Пане Станіславе, знаємо, що протягом останніх 2 років значна кількість українців все-таки вирішили розлучитися, і цікаво почути вашу думку як адвоката, які причини цього явища і яким чином загалом до нього ставитися.
Дійсно було дуже багато справ з приводу розлучення. Їх було більше наприкінці 22-го і десь до кінця 23-го року. Мабуть, це була взагалі така пікова кількість розлучень. Тоді, коли сім'ї роз'їхались, чоловік залишився тут в Україні, він або воює, або просто не може виїхати, а жінка поїхала за кордон, і вони так, поживши деякий час, вирішують, що їм, в принципі, нормально один без одного. Це, скажімо так, найпоширеніші випадки, і вони, в принципі, вирішувались достатньо мирно, однак все одно в судовому порядку, оскільки вони, дистанційно знаходяться. Ну, чому в судовому, трішки пізніше поясню. Інші справи були пов'язані з тим, що люди або роз'їхались, або проживають тут в Україні, однак через те, що війна, можливо, позривала маски в певному вигляді, люди зрозуміли, що вони один для одного не створені, що їм дуже погано разом, і вони вирішують розлучитись. Тут бувають вже різні ситуації, тоді, коли починається поділ майна, починається спір стосовно дітей, хто з ким живе, аліменти тощо. І ще один вид розповсюджений доволі ситуації – це коли, наприклад, в більшості випадків жінка, рідше чоловік, виїжджає за кордон з дитиною. Наразі можна виїжджати з дитиною без дозволу другого з батьків, і далі він починає якось перешкоджати іншому з батьків в спілкуванні з дитиною. Тобто не зідзвонюється, блокує телефони, блокує месенджери і не дає можливість там батькові, в більшості випадків батькові, спілкуватись зі своєю дитиною. Тож тут доводиться судитись і доволі важко виконувати судові рішення. Чому це завжди суд? Навіть якщо, наприклад, ви знаходитесь за кордоном, обидва, або один із вас знаходиться за кордоном, ви можете розірвати свій шлюб в судовому порядку. Чому? Тому що ви не можете з'явитись до органу РАЦС, подати сумісну заяву про те, щоб розірвати шлюб, а відтак у вас немає можливості розірвати його таким шляхом адміністративним. Тим більше, що якщо у вас є малолітні чи неповнолітні діти, то ви можете розірвати шлюб виключно в судовому порядку. Це можливо зробити дистанційно через представників, через адвокатів, наприклад. Ви укладаєте дистанційно договір з адвокатом, адвокат виписує ордер на представництво інтересів, подає від вашого ім'я позовну заяву і далі займається цією справою. Ці справи, як правило, носять доволі формальний характер. По закінченню обов'язково буде рішення з вірогідністю майже 100% про задоволення позову.
Однак є нюанси зі строками, тобто одні судді розглядають справи взагалі в письмовому провадженні швидко, інші судді вважають, що там треба переносити по 2, 3, там 10 разів, всіх там викликати, купа, ну, паперу тощо. Ну, це залежить безпосередньо від професійності судді. От, тому на сьогоднішній день існує це. І реалії з мобілізацією зараз додали новий вид справи, який з'явився. Це позовна заява про встановлення факту одноособового виховання та утримання дитини батьком. Справа в тому, що внесені зміни в закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачає, що батько, якщо самостійно виховує та утримує дитину, має право на отримання відстрочки від мобілізації, якщо подасть відповідне рішення суду, що встановлює факт одноособового утримання та виховання дитини дітей. Раніше такої практики не було, тобто, ну, ці позови, вони, в принципі, в цивільних правовідносинах не мають ніякого значення, і рішення, ну, вони, в принципі, ніде не потрібні, окрім тепер ТЦК. І, відповідно, ця практика нова, почали звертатись з такими позовними заявами, ну, тому що, ну, людина формально, вона виховує реально дитину чи дітей, якщо його заберуть на фронт, то або просто до ЗСУ, то в нього виникнуть складнощі, і у дітей в тому числі, особливо, якщо передбачити, що батько там один, мати поїхала, чи її взагалі нема, померла, і, ну, це дійсно проблема. Такі справи на сьогоднішній день розглядаються доволі, ну, довго, тобто і суди там зупиняють розгляд справи, і ТЦК безпосередньо є учасником таких справ, вони там подають заперечення, зауваження, апеляції. Тож, ну, є певні процесуальні нюанси у даних справах. Ну, якось так. На сьогоднішній день картина з розлучень виглядає приблизно так.
Пане Станіславе, ось ви якраз згадали цю цікаву таку річ, та коли батько, саме чоловіки, самі виховують дітей, але водночас то ось цю заяву треба оформити раніше, чи це вже трапляється після того, як їх зловило ТЦК і, можливо, вже відправили на навчання, та чи коли це відбувається? Чи все-таки можна якимось чином, якщо дійсно, от, наприклад, дружина перебуває за кордоном, а діти з батьком тут, але вони не розлучені, то чи на даний момент якось можна довести це?
Ну, якщо зловили вже на вулиці та везуть до ТЦК, подавати будь-які заяви, позови там і отримати рішення вже пізно, тому що, ну, вони навряд чи випустять людину з ТЦК, і вони будуть робити все, щоб оформити його добровільну явку. І людина просто залишиться в такій ситуації, коли в неї вже немає виходу. Тож бажано оформити свою відстрочку, реалізувати своє право на відстрочку до того моменту, як може виникнути якась ситуація, пов'язана з тим, що вас незаконно там позбавлять волі і кудись там повезуть. Тому її треба оформлювати, реалізовувати зараз. Це перше. Друге, подавати позовну заяву треба було ще вчора, тому що, я ж кажу, строки її розгляду <clears throat> вони дуже тривалі. А відтак, чим раніше ви подасте такі позовні заяви, тим скоріше і краще ви вирішите своє питання. Якщо батько та мати не розлучені, а просто проживають в різних країнах, таке рішення отримати майже неможливо, тому що є обов'язковою складовою та обставина, що він одноособово їх виховує. Для того, щоб він виховував їх одноособово, треба довести, що сім'я не повна, тож що шлюб розірвано. А та обставина, що, наприклад, мати просто проживає за кордоном, вона ж не каже про те, що вона не виховує дітей, не утримує їх, тим більше, що згідно до Сімейного кодексу України вона зобов'язана це робити. Тому, якщо ви вже не живете разом, то я вам рекомендую шлюб розривати. І не тільки для того, щоб можливо було оформити право на відстрочку. Розривати шлюб необхідно тоді, коли він фактично розпався і в ньому немає необхідності. Тому що далі у вас буде виникати різні процеси. Наприклад, давайте уявимо, ви купуєте якесь майно, автомобіль чи квартиру. Якщо ви не розлучені, це майно стає апріорі вашою сумісною власністю.
Угу.
Це перше. Друге, якщо ви будете щось продавати, нотаріус буде вимагати, щоб це обов'язково підтвердив ваш чоловік чи ваша дружина, які, наприклад, з вами вже не спілкуються. Тож як це зробити? Це друге. Третє, спадщина. Якщо хтось із них помирає, то, відповідно, дружина чи чоловік стає спадкоємцем першої черги. І четверте, наприклад, якщо дружина чи чоловік хворіють на якусь тяжку хворобу, то згідно до Сімейного кодексу України, той, хто залишився здоровий, він зобов'язаний здійснювати догляд і сплачувати навіть кошти на утримання. Тому це реально може стати проблемою. Затяжка питання про розірвання шлюбу, це може стати в подальшому проблемою, хоча на перший погляд не виглядає такою. Тому якщо ваш шлюб фактично розпався, його треба розривати юридично.
Пане Станіславе, ви згадали дійсно про жінок, які перебувають за кордоном, то чи можуть вони якимсь чином ініціювати розлучення, зокрема в тих органах, які є на території тих держав, де вони перебувають, чи все-таки вони мають звертатися до українського суду або ж до українського РАЦСу?
Шлюб повинен бути розірваний там, де він був укладений, тобто в Україні. Відтак вам треба звертатись до суду або до РАЦСу тут в Україні. Якщо у вас немає малолітніх чи неповнолітніх дітей, ви маєте можливість приїхати тоді сюди в Україну і разом зі своїм чоловіком піти до РАЦСу та подати заяви про розірвання шлюбу, сплатити там невеличке державне мито і чекати 30 днів до того моменту, коли буде внесено в актовий запис те, що ваш шлюб є розірваним. Другий варіант, якщо ви, наприклад, не збираєтесь сюди приїжджати, або у вас є малолітні чи неповнолітні діти, вам треба обов'язково звертатись до суду. Звернутись дистанційно самостійно вам буде важкувато, тож я вам рекомендую просто звернутись до адвоката, який допоможе вам провести цей процес. Особисто я провів їх вже, я не знаю, скільки десятків штук за останній час. Тобто просто от, дистанційно, представляючи інтереси сторони, я подаю позовну заяву і повністю супроводжую цей процес. Таким же самим чином може зробити інший адвокат, який займається, наприклад, фахово сімейними справами та надає відповідні послуги. Тож я рекомендую, якщо ви знаходитесь за кордоном, не збираєтесь приїжджати, у вас є діти, робити це через свого адвоката для того, щоб не займатися цією паперовою тяганиною, не ходити до суду, там, не мучитись в догадках, щось там відбувається, а щоб у вас була людина, яка буде цим всім займатися.
Пане Станіславе, нещодавно в Дії з'явилася можливість зареєструвати шлюб, документи необхідні в цифровий спосіб. А чи існує така можливість щодо розірвання шлюбу?
Ну, давайте поправочку внесемо. В Дії з'явилась можливість подання заяви про укладення шлюб. Це трішки інше. Це не свідчить про те, що можна укласти шлюб в Дії, тому що потрібна необхідна особиста присутність особи при укладенні шлюбу. І він повинен відповісти на запитання представника РАЦСу, чи згоден він укласти шлюб, відповісти так чи ні. Тож подати заяву дистанційно через Дію про укладення шлюбу ви можете, однак шлюб вам доведеться все одно укладати безпосередньо в РАЦСі, з'явившись туди і провести необхідно всю цю церемонію. Стосовно розірвання шлюбу, наскільки я пам'ятаю, також з'явилась можливість подання заяви про розірвання шлюбу, однак тут не буду стверджувати, якщо чесно, я навіть не перевіряв цю можливість.
Пане Станіславе, але цікаво, чи у зв'язку з запровадженням воєнного стану змінилися якісь вимоги до подання заяв, чи до того, скільки може тривати який термін та розірвання шлюбу, зокрема в судовому порядку?
От стосовно розірвання шлюбу взагалі нічого не змінилося з огляду на військовий стан. А стосовно укладення шлюбу, тут, ну, мабуть, це теж не так пов'язане з військовим станом, як пов'язане більш з цифровізацією цього процесу. З'явилась можливість укладати його негайно. От, наприклад, якщо у вас немає часу чекати там 30 чи більше днів до моменту укладення шлюбу, є такий вид заяви, ви подаєте про термінове укладення шлюбу, треба відповідати там певним суб'єктним ознакам, і подаєте документи, сплачуєте державне мито, і вас розписують, скажімо так, безпосередньо от в той момент, коли ви прийшли. Так, таке є, такі зміни відбувалися. Чи впливають вони якось кардинально на права та обов'язки людей? Думаю, ні. Однак на моєму особистому досвіді вже є обставини шахрайських дій. Там на одній з програм на національному телебаченні ми розбирали ситуацію, коли шахрайки, група шахрайок, вони створювали акаунти якихось дівчат, додавали туди гарненькі фотографії, ліві, звісно, не свої, бо самі там ще ті красотки, і вони знаходили після цього, знайомились з військовими помолодше, такі, щоб 20 плюс років, і вводили їх в оману, що вони нібито подали заяву про укладення шлюбу, що шлюб укладений в дії, і починали там вимагати гроші від військових і витрачати їх на свої особисті нужди. Тож, як бачите, це не завжди добре. От та обставина, що йде цифровізація, простіше отримувати документи, простіше подавати якісь заяви, це круто, я це підтримую. А от стосовно шлюбу, його укладення та розірвання, отут я б був би дуже обережний, тому що, ну, реально, укладення шлюбу, воно несе за собою дуже багато правових наслідків і обов'язків. І відтак віддати це повністю на роботу цифрової системи без присутності людей, це є дуже небезпечна практика, я вважаю. І з цим треба бути дуже обережним.
Пане Станіславе, але цікаво, якщо один із членів сім'ї вважається зниклим безвісти, чи може друга половина розлучитися із ним або з нею?
Ну, якщо він безвісті зниклий, то не може. Навіть якщо подасть позовну заяву, то, скоріш за все, провадження буде просто зупинено до того моменту, поки він або не знайдеться, або не буде визнаний таким, що помер. Тому що <clears throat> якщо людина в органах РАЦС і в реєстрі відзначається, як, наприклад, та, що померла, то шлюб припиняється саме через смерть. Якщо вона безвісті зникла і на підставі рішення вона такою визнається, то відтак потім на підставі рішення про визнання його безвісті зниклою можна робити відповідні реєстраційні дії в РАЦСі. Однак це не буде підставою, це буде інший порядок, не порядок розірвання шлюбу. Він там більш складний, скажімо так, і там треба пройти перед цим певну процедуру. Тобто, щоб людина була визнана судом безвісті зниклою.
Зрозуміло. Так.
Пане Станіславе, а якщо говорити про тривалість розірвання шлюбу, зокрема через суд, то яка ця тривалість? Як довго люди можуть ось ці всі бюрократичні моменти проходити?
І, до речі, пане Станіславе, якщо, наприклад, одна із сторін проти розірвання шлюбу, чи дає, наприклад, суддя якісь терміни, щоб люди подумали, там помирилися, і скільки це може тривати? Чи може це бути тривати до безкінечності?
Так, дивіться, строки розгляду справи в суді, вони залежать від судді безпосередньо, який розглядає справу, та від поведінки вашої протилежної сторони. Суддя зі свого боку, як я вже казав, він може цю справу розглянути взагалі в одне судове засідання. Тому що вона, в принципі, безспірна в більшості випадків, і там немає чого розглядати, слухати чи там якісь докази досліджувати. Тобто він перевіряє, чи було укладено шлюб, якщо було укладено і сторони заявили про його розірвання, все, він його розриває. Там немає чого розглядати. Однак інколи буває так, що суддя от вважає, що йому треба тут от попрацювати прямо. І тому справи такі розглядаються від 2 до десь 8 місяців. От реально. 2 місяці це треба на те, щоб справа була відкрита, призначена до розгляду, викликані сторони і потім розглянута. Потім ще 30 днів рішення набирає законної сили, якщо, звісно, не подається апеляція. І якщо друга сторона у вас, наприклад, приходить до суду або подає заяву до суду, в якій пише, що люблю, не можу, з позовом не згодний, хочу помиритись, от такі всі справи там. І суддя в такому випадку зобов'язаний надати строк для примирення від 1 до 6 місяців. Якщо по завершенню цього терміну ситуація не змінюється, тобто одна сторона і так, як і хотіла, там, наприклад, хоче розірвати шлюб, а інша ота сторона каже, я все одно люблю, все одно розірвати шлюб не хочу, то суддя все одно винесе рішення про розірвання шлюбу, тому що сторони не примирились. От, но це може затягнути розгляд справи на доволі тривалий термін. Тому я зі своїми клієнтами завжди заявляю, що справа буде тривати від 2 до 8 місяців, щоб вони просто готувались до того, що їм доведеться чекати.
Пане Станіславе, на завершення цікаво почути все-таки від вас поради, адже у вас такий досвід саме у справах щодо розлучення, то на що варто зважати людям, які вирішили все-таки завершити своє спільне проживання, розірвати свій шлюб, і чи, можливо, про це варто навіть подумати ще перед тим, як укладати шлюб, щоб потім було менше проблем, коли його розривати?
Ну, насправді, от ви абсолютно вірні, треба перед тим, як укладати шлюб, думати, для чого він вам потрібен. Тому що шлюб – це насправді про доволі матеріальні відносини, тому що ви закріплюєте певні правовідносини стосовно утримання, стосовно майна, стосовно от всіх цих питань. Це доволі матеріальні речі. Тож, коли ваші відносини перейшли на такий рівень, що вам вже треба щось разом купувати, заводити дітей, от щось таке робити, то в цьому випадку дійсно є необхідність укладати шлюб. Якщо ж ви просто імпульсивно, в силу там своєї молодості чи закоханості, вирішили піти до РАЦСу та подати заяву, це дуже такий необдуманий випадок, і це може, і скоріш за все, приведе потім до розлучення, коли ваші оці палкі відчуття, вони пройдуть і почнете просто думати вже за щось інше. Ну, крім того, коли ви приймаєте рішення про розірвання шлюбу, я все ж таки рекомендую завжди виходити не з емоцій, а виходити з того, на що вам потрібно йти взагалі до адвоката та до суду. Ну, наприклад, ви там розлучаєтесь через те, що ви один одного ненавидите. Да? Ну, це нормальна ситуація. Ну, від любві до ненависті там один шаг, скажімо так. Добре, це є підставою для розірвання шлюбу. Однак це не є підставою для того, щоб не давати дітей батьку, для того, щоб відбирати все майно у своєї колишньої дружини, для того, щоб не платити аліменти, для того, щоб битися, сваритися і тощо. Для от всіх цих перелічених речей є інші обставини. Наприклад, ви не можете визначитись, з ким повинна проживати дитина, з батьком чи з матір'ю. Тоді ви йдете до суду і ставите перед суддею питання, з ким же мені все ж таки дитину залишити. Аліменти не сплачує. От тоді ви звертаєтесь до суду та стягуєте аліменти. Або майна багато і треба його якось поділити, подаєте позовну заяву до суду. Однак всі ці позови повинні подаватися не в тому випадку, що ви хочете якимось чином насолити іншій стороні, а вони подаються для того, щоб вирішити доволі конкретну ситуацію та проблему, і щоб до неї більше ніколи не повертатись. Тому от моя вам така рекомендація. До суду треба йти з холодною головою.